Хочу зробити невеличкий тест-драйв на Honda C B чотириста X двадцятого року випуску. Посилання на більш детальний огляд залишу в коментарях. Так, мотоцикл з Японії. На одометрі тут двадцять вісімсот. Ідеальна робота двигуна, по приборці тут все стандартно. Швидкість, загальний пробіг, кількість витраченого палива, тут оберти, ну і яка вімкнена передача. Так, індикатор А Б С зараз погасне. Так, ну посадка супер комфортна, це тур-ендуро, зручно сидіти. Керується дуже легко, що мені подобається на мотоциклі, це його маневреність. От погляньте, який виворот руля. Ну, він, так сказати, створений для пригод різних, там якщо заїхати вон в ліс, дуже зручно, комфортно буде ним керувати. Так, ну бачите, отакі колдобіни він проїжджає взагалі комфортно. Задній амортизатор відпрацьовує суперово. Не знаю, ось цей мотоцикл, от Honda, дарує тільки приємні емоції. От якщо взяти той самий Ен Сі, там сімсот сімсот п'ятдесят, там підвіска все ж таки буде жорсткіше. Що не сказав за кермо, широкий хват, дуже зручно. Ну, хоча він тут такий і має бути. Ну, в холодну погоду, от як зараз, не зайвим би була наявність підігріва сидіння. Ну, ручки то таке, тут є вітровички, це вже плюс. Що стосується гальмівної системи, жодних зауважень, відпрацьовують відмінно, плюс є система А Б С.
З приводу максимальної швидкості я не перевіряв, їхав на ньому сто шістдесят, якогось дискомфорту не було. Ну, хоча на форумах люди пишуть, що відчувають якісь вібрації після ста сорока. Ну і так, я думаю, це мотоцикл не важкий, його вага там район ста дев'яноста кілограмів до двохсот. Його адекватна швидкість це сто тридцять сто сорок. Ну, загалом із недоліків цей вітровичок після ста кілометрів на годину від нього йде якийсь зайвий шум. Хоча на невеликих швидкостях з ним дуже комфортно. У нього тут є регулювання і по висоті, і по куту нахилу. Тому що от мій зріст сто вісімдесят два, мені ось цього штатного скла не вистачає. Ну і по вилці я вже сказав, хід всього сто сорок міліметрів. Хотілося б побільше. Хоча потрібно не забувати, що це не позашляховик, а звичайний кросовер. Подобається ось е, цей кофр. Він такий дуже місткий, Гіві, класна штука, він тут гарно закріплений, не тарабанить. Ну і вигляд з ним просто суперовий. Ось ці вітровички виглядають взагалі класно. Так, ну, мотоцикл знаходиться в місті Києві, доставка є по всій Україні. Кого зацікавив, контакти залишу нижче. Більше техніки можете переглянути в нашому телеграм-каталозі. Посилання залишу в описі до відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок. До зустрічі в наступних відео.